Ось вийшли на майдан. Тоді трошки змінились, але не забуває. Нащикає Європа, нащикає прогрес, приплять разом, Україна, Україна для народу, країна для нас, Україна за на Європу. Крикнемо ще раз, Наш країн, Європа, нащикає прогрес, крикне разом Україна знає, країна для народу. Україна для нас Україна за Європу. Це ще раз, не мовчить Україна, бо ми сильна нація. І ми знаємо, нам потрібна євроінтеграція. Це наш вибір, і годі нам мовчати, старайтесь діти та дорослі. Хлопці та дівчата, ми зустрінемось. На євромайдані весь світ нас побачить на великому екрані. Нас ніщо не зупинить, навіть погода, ми заслужили Європу, це наша нагорода Ще раз навчає Європа, навчає прогрес, крикнем разом, Україна за ЄС, Україна для народу, країна для нас, Україна за Європу, крикнемо ще раз, На Євро Майдані, всі мої друзі, ми всі разом попині жити в Євросоюзі. Зараз в нас є шанс і є бажання. Бути в Європі, зараз наше основне завдання. Наше життя в Європі, ой, там повинні жити. Україна може там бути. Ми можемо не зробити, Так цього не потрібно. Сидіти, склавши руки в Європі.

Подчинись. Слава Украине! Первая слава! Насчет европы, насчет отправ 회я, Крик для врагов, Украина — зае! Украина для народу, Украина для нас, Украина — за европы, Крик для раз, расы, Насчет европы, насчет отправ 회я, Крик для врагов, Украина — зае! Украина для народу, Украина для нас, Украина — за Европу,